Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Друзі, доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. Проведу в сьогоднішньому ефірі одну годину. Нагадаю, п'ятниця, 20 червня на календарі. Також нагадаю, що ми допомагаємо бригаді «Рубіж», збираємо 750 тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва, який називається «Веприк». Слугує цей наземний дрон для евакуації поранених. Долучайтеся, будь ласка, пам'ятайте, що бригада «Рубіж» виконує бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку і на Донеччині. Ну і збираючи на цей дрон, ви можете допомогти врятувати життя українських захисників. Посилання на банку знайдете під описом до цього відео. Ну а про що ми будемо говорити цю ефірну годину? Розпочнемо із міжнародної політики. Зі свіжого у Білому домі кажуть, Трамп ухвалить рішення про подальші дії щодо Ірану за 2 тижні. До того часу президент США прагне вирішити питання іранської ядерної програми шляхом переговорів. Також йтиметься про війну Російської Федерації в Україні. В ніч проти п'ятниці Росія запустила по Україні 86 безпілотників, 70 дронів знешкодили. На превеликий жаль, є влучання. В Одесі, зокрема, одна людина загинула, 14 поранено. Розпочнемо ми із міжнародних подій, міжнародних заяв. На прямий зв'язок зі студією виходить Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Знаєте, я хотіла б все-таки із української політики розпочати і погляду на її персоналій з американського боку. Поважне видання «Politico» опублікувало статтю, яка стосується керівника Офісу президента пана Єрмака, і пишуть про те, що Єрмак викликає роздратування у Вашингтоні. Спілкувалися вони із 10, більше півтора десятка неназваних джерел. І, власне, всі вони пишуть про те, що щось не так пішло в переговорах, і, типу, завинив у цьому пан Єрмак. Ну, не те, що завинив, але дуже важко американцям говорити із Єрмаком і домовлятися з Єрмаком. Скажіть, будь ласка, ну мені, чесно кажучи, найцікавіше, а чому голова Офісу президента так переймається міжнародною політикою, міжнародними питаннями? В нас же ж є для цього Міністерство закордонних справ, його очільник в даному випадку пан Сибіга, це по-перше. Ну і, власне, а що з цієї публікації розуміємо? Чи дійсно американські високопосадовці отак не сприймають Єрмака за вдалого переговорника? Ну і що нам із тим робити?
Ну, дивіться, на рахунок того, що є певний негатив в Вашингтоні по відношенню до Єрмака, це, прямо скажемо, не є великою новиною. Я спілкуючись з західними журналістами, які тут базуються і в Києві, які і в Європі, і в Штатах, неодноразово чув, що є певне роздратування. Перша історія дійсно в рамках повноважень, тому що Україна з приходом Зеленського до влади і цією електоральною революцією Поняття оцього естеблішменту, воно відносно змінилося. І дійсно Єрмак на собі акумулював величезну кількість повноважень, величезну кількість ресурсів, і це часто не подобалося нашим західним союзникам. Водночас є питання корупції, які так само часто асоціюються з Єрмаком, порушення тих самих домовленостей з Європейським Союзом, із американцями щодо реформ, щодо прозорих конкурсів, так далі, тому подібне. Тому мене особисто не здивувала ця історія. Чому в нас є зміна влади, тому не зміна влади, а підміна інституційних посад на ті, які визначає Зеленський пріоритетними, тому що є таке поняття, як моновлада. І ми це бачимо не тільки на прикладі самого Єрмака, ми бачимо це на прикладі і парламенту, який максимально втратив свою суб'єктність. І вчора там був, як ви пам'ятаєте, скандал з тим, що і міністр енергетики, і міністр оборони не прийшли на виклик з боку українських депутатів. Так само подивіться і, в принципі, на уряд, які дуже часто міністри, які в системі координат влади мають бути набагато вищі, ніж клерки з Офісу президента, але навпаки, саме урядовці ходять на прийоми на Банкову для того, аби узгодити ту чи іншу програму діяльності, законопроекти, які уряд буде направляти в парламент. Ну і в цілому якраз Банкова багато в чому, майже у всьому, <laughs> вірніше правильно буде сказати, координує ті чи інші рішення, як вони ухвалюються, і, в принципі, наративи нав'язуються саме звідти. Причому, дійсно, протирічачи Конституції, враховуючи те, що ми парламентсько-президентська республіка, а не навпаки.
Угу, да, якраз хотіла нагадати нашим слухачам, що Україна є парламентсько-президентською республікою, і саме парламент має визначати, як житиме держава. Так, ну, ми зважаємо, звісно, на війну, на те, що в Україні війна, ми зважаємо на те, що президент координує на собі також якісь міжнародні питання і надання допомоги, і так далі, і так далі, особисто комунікує. Тим не менше, дійсно стався отакий перекіс чомусь в українській владі. А тим часом цим можуть скористатися наші вороги, і нам би дуже не хотілося, звісно, щоб таке відбувалося, тому що внутрішні справи ми б хотіли вирішувати самостійно і розібратися в тому, що в нашій державі відбувається. Тим не менше, Путін, напевно, також уважно спостерігає за цими процесами в Україні і робить свої заяви стосовно війни в Україні, і ці заяви абсолютно не змінилися, і ці погляди абсолютно не змінилися. Аналітики Інституту вивчення війни в свіжому зведенні аналізують нові, я в лапки зараз беру це слово, заяви Путіна.
Констатують те, що за останній рік Заходу не вдалося переконати російського диктатора переглянути свою так звану теорію перемоги у війні проти України. І пишуть, що нові публічні заяви Путіна свідчать про те, що він продовжує оцінювати, що російські війська зможуть виграти війну на виснаження, постійно підтримуючи оце так зване повзуче просування на фронті. Для Путіна нічого не міняється, і ми це самі відчуваємо та за тими заявами, які він зробив під час Петербурзького міжнародного економічного форуму, а також на зустрічі з іноземними ЗМІ. Зовсім от нещодавно його все влаштовує. А чому зволікає Трамп, поясніть, будь ласка, із новими жорстокими санкціями стосовно Російської Федерації, зокрема, його теж оце влаштовує?
Звісно, ну дивіться, історія в тому, що сам Трамп в рамках передвиборчої кампанії багато що наобіцяв, в тому числі швидко закінчити війну. Її швидко закінчити не вдалося, але йому вдалося налагодити стосунки з Путіним. І тепер ці історії з Путіним, які говорять про те, що, ну дивіться, готовий зустрічатися з Зеленським, але він нелегітимний, але при цьому підписувати нічого не буду, це продається самому Трампу як процес. Ну, начебто він настільки великий, сильний і потужний політик, який от змушує Путіна бути в переговорному треці. Чи несе це якісь реальні результати? Звісно, що не несе. Але в розрізі геополітичної ситуації глобальної Трамп вбачає для себе більш важливим навіть не закінчити війну в Україні, а мати, якщо не союзника, то хоча б нейтрального Путіна в контексті протистояння з Китаєм. От якщо взяти цю картину більш широко подивитися, то дуже цікаві події зараз відбуваються, якраз на прикладі Ірану і того, як відчутно похитнулися позиції режиму Аятол в Ірані.
Угу.
Ну, ні для кого не секрет, що сам Іран є багато в чому проксі Китаю в цьому регіоні. І от дуже такі яскрава, як на мене, паралель з тими самими єменськими хуситами, Хізбалою в Лівані чи Хамасом в Палестині, який дуже планомірно знищує Ізраїль, і їхня залежність від Тегерану. От така сама залежність Тегерану є від Китаю. І дійсно операція, яку проводив Ізраїль по відношенню до Ірану, вона багато в чому, я 100% впевнений, була скоординована зі Сполученими Штатами. І тут якраз не настільки, ну, це сильний удар по правлячому класу в Ірані, але так само це сигнал Китаю, що його союзників можуть планомірно виносити і таким чином послаблювати Пекін на міжнародній арені. І мені здається, в цьому контексті якраз дзеркальна політика по відношенню до Російської Федерації показує, що з великими державами, які мають ядерну зброю, які мають економічний потенціал, такі як Російська Федерація, Трамп буде намагатися домовлятися, вибудовувати певні стосунки і налагоджувати мости. А з режимами по типу іранського, його можна знищити, просто принизити і продемонструвати таким чином, що США все ж таки залишається головним гравцем на міжнародній арені. І це буде такий певний елемент стримування потенційної агресії Китаю. Але так само цікаво, яка буде реакція зі сторони Сі Цзіньпіна, враховуючи глобальну стратегію самих китайців. Вони про це мало говорять, але якраз от і західні, і світові аналітики багато пишуть про те, що рано чи пізно вони мають розв'язати війну, вони мають зробити оцей шаховий крок для того, аби перевернути ситуацію у світовій політиці, геополітиці і зайняти місце Сполучених Штатів, панівне в цьому контексті. Тому очевидно, що втративши дуже важливого союзника на Близькому Сході, в розрізі цього треба згадувати те, що так само економісти прогнозують доволі відчутний спад в економіці Китаю там найближче 20 років, який буде пов'язаний в першу чергу зі значним скороченням населення і плюс проблемами в економіці, які існують в Китаї, то дуже цікаво, тому що здається, що якщо діяти, і якщо умовно дійсно на столі в Сі Цзіньпіна десь лежить план вторгнення в Тайвань, то, напевно, зараз, враховуючи обставини, які складаються не дуже позитивно, оцей момент він є найбільш вдалим для певних дій, тому що пізніше може бути пізно. Тому може бути і певна інтенсифікація з боку Сполучених Штатів в контексті налагодження зв'язків з Росією. І дійсно для нас ця історія є невигідним сценарієм розвитку подій.
Я нагадаю нашим слухачам в контексті того, що ви сказали, що днями вчора, якщо не помиляюся, Путін поговорив із Сі Цзіньпіном телефоном. Говорили, напевно, таки також про Іран і про ситуацію на Близькому Сході. І домовилися, що у Китаї мають особисто зустрітися 2 вересня. Ну, тобто 2 вересня ще треба дожити, будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Але, слухайте, мені найцікавіше, Китай і Російська Федерація, вони ж підтримують Іран в усій цій історії. Російська Федерація зараз, після того, як розпочала активну фазу, активну операцію, Ізраїль розпочав щодо Ірану і обстріляв його ядерні об'єкти. Ну, не можна сказати, що вони прям супер-бупер яскраво включилися в всю ситуацію, що супер-бупер яскраво підтримали і по дипломатичних каналах, і отак от публічно Іран. Скажіть, будь ласка, а як на цьому фоні виглядає позиція Сі Цзіньпіна? Як на цьому фоні виглядає позиція Китаю? Здається, вони теж зараз відмовчуються.
Здається, що так, але в принципі для самого Китаю це доволі природна історія менше розмовляти і робити якихось гучних заяв, а якимось чином протидіяти.
Угу.
Я впевнений, що якраз в найближчому оточенні Сі зараз точаться доволі відчутні дискусії для того, аби розробити план і продемонструвати відповідь, яка була б відчутною для Сполучених Штатів. Це може бути в економічному розрізі якась історія, це може бути політична історія. Так само давайте не забувати про такий тліючий конфлікт, загострення якого ми бачили нещодавно між Пакистаном і Індією. Так само ми розуміємо, що ці країни зав'язані і на Китай, і на Сполучені Штати. Тому, мені здається, тут зарано робити якісь однозначні висновки, треба подивитися, як ситуація розвиватиметься. Ну а на рахунок Росії, це чергова демонстрація того, що Путін кинув просто всі наявні в нього ресурси на війну проти України. І історія тут доволі красномовно повторюється, тому що, згадайте, коли падав режим Башара Асада, так само Путін не зробив рівним рахунком нічого для того, аби його підтримати. Вірменія і Азербайджан, Вірменію вони не змогли підтримати. Тому очевидно, що якраз вторгнення в Україну в геополітичному контексті Путіна максимально послабило. Він втратив вплив на Близькому Сході, на Кавказі, Фінляндія вступила в НАТО, Швеція вступила в НАТО, Казахстан просто повністю впливає під вплив Китаю. Але це так само не є великим позитивом для України, тому що якраз його армія на нашій території це чи не єдиний аргумент, який залишає Путіна в міжнародному контексті і в міжнародному дискурсі. В момент, коли закінчиться його війна проти нашої держави, він просто стане максимально нецікавий всім, напевно, окрім Трампа.
Угу. Ой, про Індію і Пакистан цікаво такий нюанс. От днями прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, він заявив Трампу, що припинення вогню між Індією і Пакистаном після чотириденного конфлікту у травні було досягнуто завдяки переговорам між країнами, а не посередництва Сполучених Штатів. Звісно, неприємна для Трампа історія, трошки так його опустив народною мовою кажучи пан Моді. І, власне, говорячи, повертаючись до конфлікту на Близькому Сході і до розвитку тієї ситуації, до конфлікту між Ізраїлем і Іраном, з'явилася інформація, причому від Білого дому, бо Керолайн Левіт, речниця Білого дому, її озвучила про те, що президент США Трамп ухвалить рішення про подальші дії щодо Ірану через 2 тижні, а до того часу прагне вирішити питання його ядерної програми, Ірану мається на увазі, шляхом переговорів. Знову 2 тижні. Звідки їх бере Трамп, скажіть, будь ласка, чому не ухвалює остаточного рішення? Що стримує його найбільше?
Знаєте, дійсно, оці 2 тижні в Трампа дуже насторожують. Може, він дивиться одного блогера, який колись був спікером Офісу президента, а зараз там десь по Європах ховається. Ну,
Це, знаєте, я вам пісеньку спою про 5 минут.
<laughs> Приблизно така історія.
Щось дуже схоже на цю історію. Ну, дивіться, можна багато аналізувати. На мій особистий розсуд, що мені здається, оця вичікувальна позиція по відношенню до Ірану і характер тих операцій, які сьогодні проводить Ізраїль, мені от десь він натякає на те, що і Ізраїль, і США створюють умови, які б дозволили іранській опозиції скинути режим Аятол. Тому от я нещодавно в Твіттері бачив про те, от якраз історію, що б'ють не тільки по військових об'єктах, б'ють так само по поліцейських частинах, б'ють по локаціях там місцевої влади, для того, аби режиму мул, в принципі, обмежити можливість впливу на власне населення. І ми вже бачили заяви від принца Резе Пахлаві, який так само говорив про можливість певних заворушень. Дійсно, якщо там взяти за останні 10 років, багато є суспільної незадоволеності самим режимом, який існує сьогодні в Ірані. І мені здається, американці і Ізраїль дуже хотіли би для того змінити режим, але не власними руками, для того, аби на міжнародній арені не виглядати як армія, яка вторглася на територію іншої держави, а якраз силами опозиції. Але за підтримки якраз і повітряних сил Ізраїлю, і за підтримки цього політичного тиску, який сьогодні здійснює і Трамп, і Нетаньяху з Кацом. Тому будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися. Але те, що режим Аятол сьогодні повністю децентралізований, обезкровлений, це 100% є фактом. Якщо вдасться привести, повернути умовно монархію конституційну і цей державний лад в Іран, це буде 100% найбільшою перемогою Трампа в рамках його другої каденції на міжнародній арені. Ну, навіть не на міжнародній арені, а в цілому, я би сказав, враховуючи те, що економіка через необдумані оці торговельні війни, які американська адміністрація розв'язувала, її спад, то 100% це поки що виглядає як найбільш такий потенційно успішний проект, який може бути реалізований Білим домом.
Угу. А що із переговорами щодо іранської ядерної програми відбувається зараз? І хто їх прагне більше провести? Сполучені Штати чи Іран? Кому вони більше потрібні? Тому що з інформаційного поля я, чесно кажучи, бачу, що Сполучені Штати спонукають Іран до переговорів, активно запрошують. Вони так часто кажуть, що ми не проти, що, мені здається, вони просто тягнуть за стіл переговорів Іран. Ну, там нещодавна заява Трампа Путіну, відповідь Путіну, що ти спочатку розберися, Владимир, з тим, що в тебе в Росії відбувається у цій війні російсько-українській, а потім будеш на Близькому Сході ситуацію з'ясовувати. Ну, хоч якийсь плюсик для нас зараз в розумінні цієї ситуації і, напевно, в розумінні того, що Путін не хоче посередництва, що Трамп не хоче зараз посередництва Путіна. Це так? Поясніть, будь ласка.
Ну, звісно, він, ну, якщо от стратегія і теорія, яку я тільки що вам описав, вона дійсно є там однією з основних, її розглядають, то очевидно, що ніякі перемовники, такі як Путін, Трампу не потрібні, тому що це може, в принципі, цю стратегію і цей план нівелювати.
Угу.
Так само давайте не забувати, що сам Трамп доволі мускулінний і експресивний політик, і коли він відчуває можливість власної перемоги, то він не дасть комусь іншому можливості або розділити з ним лаври, або перекреслити його плани. Тому тут цілком очевидна заява, але так само назвати це якоюсь там великою перемогою для України чи якимось відчутним зсувом в паттернах поведінки Трампа по відношенню до Російської Федерації я би не став.
Угу. Ну і поки відбувається ця колотнеча на Близькому Сході, ціни на нафту реагують на зволікання Трампа. Агенція Reuters пише, що знову вони стрибають ці ціни. Трошки впала у ціні нафта, не трошки, а ось ф'ючерси на нафту марки Brent знизилися на 1,89 долара. А все одно залишається високою ця ціна. Ми пам'ятаємо, що було засідання G7 і не змогли спільне комюніке, спільну декларацію за підсумками саміту ухвалити через позицію Сполучених Штатів. А там ішлося про санкції щодо Російської Федерації, і там йшлося про закріплення ціни на нафту на рівні $45 за барель, що було б дуже-дуже невигідно Російській Федерації, а відповідно дуже-дуже вигідно Україні і Києву. Що зараз в економічній площині відбувається, поясніть, будь ласка, і як оці зволікання Трампа зіграють зараз на руку Путіну?
Ну, знаєте, на рахунок якраз спроб погратися з ціною на нафту, я не вбачаю великих можливостей сьогодні в Сполучених Штатах і в Європі тиснути на країни представників ОПЕК. В першу чергу тут треба говорити про країни Перської затоки, які сьогодні є одним з лідерів в цій сфері. Тому, очевидно, для України такий сценарій був би найбільш позитивний, але ми говоримо про спробу понизити граничну вартість російської нафти вже четвертий рік, але при цьому якихось значних зсувів в цьому контексті ми поки що не бачили. Тому дійсно, знаєте, дуже люблять згадувати цю історію з падінням цін і з розвалом Радянського Союзу, проводячи паралелі з тогочасною війною СРСР в Афганістані і тут вторгненням Росії в Україну. Але мені здається, що в цьому контексті історичні паралелі проводити доволі складно, тому що, по-перше, раніше була більш послідовна політика з боку Сполучених Штатів Америки, і їхня роль в світовій політиці відрізняється від того, що зараз ми бачимо в рамках президентства Трампа. Тому тут більше це про Wishful thinking, ніж реальні можливості таким чином повпливати на світову кон'юнктуру цін на нафту.
Угу. Ну і вже на завершення нашої розмови чекаємо на великий саміт НАТО 24-25 червня у Гаазі він має відбуватися. І, чесно кажучи, чим ближче до нього, тим більше публікацій з'являється у світових медіа про те, що зважають на позицію Трампа, зважають на його, як би так сказати, вередливість, на його капризування. І ось The Times, зокрема, написала, що саміт НАТО у Гаазі скоротять, аби уникнути невдоволення Трампа. От сьогодні з'явилися тривожні повідомлення, що Іспанія може зірвати саміт НАТО, відмовляючись збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. Агенція Bloomberg про це написала. Звісно, якщо на такий крок піде Іспанія, це теж дуже не сподобається Трампу. Тож чого чекати від саміту НАТО в Гаазі Україні? Скажіть, будь ласка, як ви бачите ситуацію?
Ну, давайте в цілому десь проведемо паралелі, скажемо, що не найкращі часи НАТО в цілому переживає. Трамп і його доволі активна критика Північно-Атлантичного альянсу створює відповідні умови. І сьогодні, говорячи про колективну безпеку, складно бути впевненим на 100%, що вона існує фактично, а не лише юридично. Від саміту нічого особливого не чекаю. Чому умовно іспанці не готові витрачати більше? Ну, по-перше, їм так комфортно, вони звикли жити в парадигмі старшого брата Сполучених Штатів, який забезпечує фінансово і політично. Але так само давайте не забувати, що панує така думка серед європейських країн, що якщо підвищити власні витрати до 5% від ВВП, це навпаки дозволить Трампу піти з Європи в військовому контексті і начебто пояснити це тим, що ну тепер ви маєте достатньо ресурсу для того, аби розвивати власне ВПК, збільшувати армію і так далі і тому подібне. Ми вам не потрібні і будемо займатися власними проблемами, а Європа тепер відповідає за свою безпеку особисто. І от така є історія, і такий наратив так само розвивається. Друге, тут так само ж проблема і криза суб'єктності з боку європейців. Їм напряму з Вашингтона лунають меседжі про те, що треба бути дорослими, треба брати на себе відповідальність. Але їхня психологія за 80 років трошки змінилася. І поки що переходити на якийсь новий щабель відповідальності і конкретних дій вони не готові. Звісно, через це багато в чому страждає Україна, тому що сьогодні наша армія, наші збройні сили – це єдиний рубіж, який відділяє Балтійські країни, Польщу, інші країни східного флангу НАТО від безпосередньої війни зі путінською Росією. І це так само треба розуміти.
Угу.
Тому ми тут знаходимося так само в певній такій складній ситуації, де нам треба переконувати, нам треба пояснювати, Але водночас наші партнери не готові діяти відповідно до тих викликів, які існують.
На превеликий жаль. Пане Артеме, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією.
Дякую вам.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Politico», говорив зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.